Головний агроном на поле прийшов, їхав з нами сьогодні. Мабуть, заморився вже бігать по полю. Вирішив відпочити.
Доброго дня, друзі! Слава Україні, героям слава! Що ми вирішили з полем? Вирішили орати. Земля перезволожена, плюс у нас дощі йдуть, дивіться, вона не то, що така мокра, можна глечики ліпити.
Побоялись, що солоха буде забиватися, і вирішили орати не впряму, бо хто знає, чи підсохне, чи не підсохне. На завтра опять дощ стоїть. Днів три, як немає, мабуть, дощів. І воно затягує небо. Можете побачити. Тобто на дванадцять часов ночі стоїть дощ. І на завтра. Бугай нас вчора вимучив. Не любить він бути чистеньким. Ту несправність, де в нас масло підтікало, зробили. Вчора почало рвати трубки на солярку. Ну, то, точніше, до фільтра. Вчора гралися до пізньої ноченьки в полі. Ну, хоч додому попали, то хорошо. Грудки великі, що ми тут будемо робити? Ну, борінками зразу вскриємо. Розіб'ємо. Я думаю, після дощу приїдемо, трошки борінками зарівняємо. Ну, а потім будемо пробувати вже перед посівом е- культивірувати. Орем, чого орем? Соняшник любить все-таки оранку, і оранка для соняшника буде краще. Ну і друга ж причина, ми двічі задіскували, ну земля мокра така, хто знає, чи диски підуть, не підуть, а вони ще й не наші. Просить, і там в людей ще земля не оброблена. І будемо якось самі обходитися, як воно вийде. Края тут точно будемо дискувати, бо тут будуть глиби такі, комбайн повкатував. Ну а тут подивимося. Завтра, я думаю, якщо доща не буде, або після доща приїдемо боронками. Сьогодні поле не встигнемо закрити. Ну, якось так, друзі. Бугай гріється. Важко орать, один корпус зняли чотирма. Аж пробуксовує. Дуже важко орать. Бачите, як рве. Зараз заправимося.
До речі, земля перезволожена, а корпуса не залипають. Дивіться, блистять. Ну, зверху трошки за- залипше. Да. Мабуть, буде і з культиватором таке. Накатався? Сьогодні не вспіваємо, ти бачиш? Довго. До речі, Бугай раніше ходив сім, сім, сім з половиною кілометрів, в основному сім з половиною. Я вчора заміряв шість кілометрів, більше не може йти, видно, пробуксовує. Тобі на раніше було піднімати. Ти кожен раз оце здаєш? А. Ну, я думав, кожен раз. Так, до речі, забили діагональ. Тобто, воно видно, отак рядки, да? Дивіться. Покажу. Валок, да, як комбайн ходив. І отак, трохи не вкладає. Якась така оранка. Ну, що буде, те буде. Культиватором, думаю, ми трошки візьмемо меншу так діагональ, щоб, ну, десь отак, да, йшло. О. Щоб розрівняти. Така маса кукурудзи. О, дощ капа. Так, друзі, третій день ми оремо. Вчора, правда, дощик був, ну, невеликий. Отак ми підсушуємо землю. В планах тут ще, повторюся, соняшник сіять, а соняшник любить оранку, як не крути. Думали дискувати, але земля мокра. Значить, брат он доорав, я закриваю, так сказати, вологу борінками, розбиваю грудку. Грудка, звісно, велика, але тут менша вона. По одній причині Бугай почав їхати. В началі відео я казав, що він на щось не їде. Більше шести кілометрів. Значить, там пружинка стояла на а, ножки, не давала вона щось газувати. Візуально вроді все нормально було. Коли вона лопнула, почав він аж, аж літати. Не тільки сильним став, але й літати почав. Так, що у нас тут? Така грудка. Холодно, сьогодні двадцять восьме квітня, вже пора сіятися. Отак воно розбиває. Ну, десь залишається, трактор просідає, колії робить. Ну, я думаю, що ми будемо ще вітер. Ах. Будемо ще культивувати.
Так, вон бугаюка. Тікаємо, не мішаємо. Це тепер буде борозна, мені буде погано з борінками крутитися. Може, там звук поганий, то. Чик-чик-чик. Гріється, зажигання по... поставили. Надо трошки крутнуть, бо підігрівається, на дворі холодно. Все гріється. Ну, красавчик, да? Вон листя в радіатор попадає. Сітку таку поставили, щоб не так грівся. Це помаленьку їде, щоб, бо воно трактор хитає. Ладно, похитали й ми. До речі, на тій стороні там грудка дужче засохла, гірше розбилися. Ну нічого, ще культиватор може, якщо піде. А не будемо дисками вже перед посівом. Ну що, друзі, закончили ми підсушувати поле, так сказати. Може, воно швидше прогріється, холодина страшна. Вже пора сіяти, а тепла немає. Якраз трошки земля вляжеться, тоді, може, культиватором закультивіруємо і будемо сіяти сонях. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба всім.